Вітаю вас! Пропоную вам загальний розклад на тему події в моєму житті в найближчий час. І так, подивимося, що ж в твоєму житті станеться найближчим часом. Дивитись буду на двох колодах: гральні карти і мадам Ленорман. Я, мені дуже подобається, дуже люблю дивитись на двох колодах. Коли одна колода розповідає, друга підтверджує і додає якусь свою нотку. І так, події в житті найближчим часом. Так, ну тут дивіться, зразу виходить у нас король, виходить якийсь мужчина. Він такий, любить спілкуватися, він розумний, він старше тебе по віку. Він або розлучений, або вдівець. Мож, цілком можливо, що має свій бізнес. Зараз подивимося. Хай нам мадам Ленорман карти скажуть про нього ще щось. Про цього короля. Що ж це за король такий загадковий? Так. Що ж це за король? Угу. Так, дивися, в тебе буде з ним зв'язок, з цим королем, з цим чоловіком. Дуже цікаво. Бачите, тут виходить карта коханки, коханої жінки. <clears throat> Це зустрічі, любовні зустрічі. Але дивися, в тебе є вибір, зустрічатися з ним або ні. Тобто тут життя, можна сказати, не примушує, не диктує тобі правила, ти можеш сама вирішувати. Тобто тут дуже хорошо, що є вибір. Тобто мужчина такий позитивний, і він може тебе поставити перед вибором. Або ти сама себе поставиш перед вибором, тому що і мужчина такий серйозний, він знає, чого він хоче від цього життя. І тобі випадає карта вибору. Тобто тут по-любому йде мова про якийсь вибір в будь-якому випадку. Так, далі. Так, ага. <clears throat> Зустрічі будуть з ним. Мабуть, все-таки ти з ним працюєш, тому що тут є карта ділові зустрічі. Вона говорить про те, що буде якась несподівана пропозиція. А, значить, дивіться, хто шукає роботу, то тут, звісно, мова йде про те, що буде назначена якась співбесіда, і ви підете на зустріч на цю співбесіду, аби вас прийняли на роботу.
І ви будете вибирати. Тобто вам розкажуть, про, ну, які там умови праці, ви вже будете вибирати. Але вибирати будете все-таки ви. Тут якраз така ситуація, не ви, не вас вибирають, а ви вибираєте. Це дуже хорошо. Я, бачите, то на ти, то на ви <laughs> до глядача звертаюсь. Буду на ти, мабуть. А, вот. Тому е, тут дуже підходить гарно цей розклад для того, хто шукає роботу, хто в пошуку на сьогоднішній день. Тому що буде співбесіда, і е, буде співбесіда із власником, із власником фірми, компанії, якогось підприємства, власник або найвище керівництво, директор, от, генеральний директор, і ви вже будете вибирати. Но саме головне, що вибираєте ви, останнє слово за вами. Да, буде такий ділова розмова буде із цим королем. Вам зателефонують, і ви підете на цю співбесіду. Ця робота предоставить вам якісь нові можливості. Да. Тут іще вам запропонують гарну заробітну плату, обов'язково. Навіть скажуть, що якщо вам потрібно, вам зможуть видати аванс. Ну і, звісно ж, тут іде мова далі про якісь сумніви, тобто ви будете сумніватися, вам все сподобається, і фінансова сторона, і умови праці. Але тепер ми розуміємо, чому тут випала карта вибора. Чому? Тому що м, щось вас стривожить, щось вам покажеться подозрительним. Будуть ваші сумніви, сумніви з приводу того, що не може все так бути ідеально. Ми ж привикли, що якщо все дуже хорошо, значить щось не так. Ми ж не можемо повірити в те, що от те, що нам предлагають, а так воно і буде. Но тут по зарплаті дуже хорошо, перспективно. І зарплата не буде стояти на місці, вона буде рости. Но все одно будуть сумніви, будуть. Да, ця робота відкриє для вас нові можливості. Але дивіться уважно, тому що дійсно тут є якісь подводні камні. Не все так прекрасно, як вам будуть розказувати. Скоріш за все, оця посада, яку вам запропонують, це буде потолок. Тобто робота перспективна в плані фінансів, але не кар'єрного зросту. Якщо шукаєте кар'єрний зріст, то тут навряд чи. Навряд чи. На жаль, якщо у вас є за ціль знайти роботу по кар'єрі, щоб робити кар'єру, то ця пропозиція, вона не підходить. Так, давайте подивимось особисте життя все ж таки. Дальня дорога вам випадає.
Дальня дорога, але це та дорога, про яку ви мрієте давно, яку ви плануєте. І от коли ви поїдете в цю дорогу, це й буде здійснення вашого бажання нарешті. Це буде зустріч з коханою людиною, це буде пристрасть, буде обмін якимись подарками, це буде, тут іде мова про інтим обов'язково. От, бачите, все-таки цей король, він відіграє, коли ми дивимось про роботу, він нам розказав про роботу, да, про співбесіду. От, а далі, коли ми дивимося особисте життя, знову цей король у нас випадає хрестовий, зустріч, дорога до нього далека, їхати будете вночі, і зустріч з ним. Але, знаєте, хтось вам от помішає, понімаєте, якийсь такий важкий у вас період, е, вірніше, не то, що помішає, а хтось вам заважає весь час зустрітися. І от нарешті, коли ви вже зрозумієте, що ви йдете в дальню дорогу, нарешті ваша мрія ця збудеться. Буде трохи сліз, буде, знаєте, біль така в душі, тому що знову треба розлучатися з коханою людиною. Це, звісно, трошки омрачить, омрачить оцей момент щастя, але все ж таки побути разом, як би там не було, це дуже цінно і важливо. Да, дорога буде дальня, дуже гарно проведете час, отримаєте якийсь подарунок. Такий подарунок, знаєте, який запам'ятається на все життя. Він недорогий, але він дуже буде значимий для вас. Це така як дуже важлива пам'ятка про цю людину. Да, ось подарунок, до речі. Подарунок від коханої людини, тут може бути, можуть бути якісь фінанси навіть. Ви цій людині дуже довіряєте, з якою ви зустрінетесь. Кохаєте цю людину. Давайте ще подивимось пораду від карт. Тобто ви в пошуку роботи, хтось е, шукає можливості, хтось в пошуку можливостей поїхати і зустрітися зі своєю половинкою, зі своїм коханим. Тобто у кожного свій пошук, у кожного своя дорога, у кожного своя судьба, у кожного свої якісь потребності, труднощі. Порада від карти. Ідуть зміни до вас. Переміни в життя ваше йдуть. В вашому житті щось зміниться. І знову ж таки дорога, бачите? Тобто дорога туди і дорога назад. Дорога протягом місяця, протягом останнього місяця осені, випадає осінь.
Ви поїдете в дорогу до кінця цього місяця, запам'ятайте. І зустрінетесь знову ж таки з коханим. Тобто карти, ми просили пораду карт, яку карти дали пораду. Ви поїдете в дорогу, у вас буде така можливість, і їдьте і не думайте. Скористайтесь цією можливістю. Скористайтесь нею. Подумайте про те, що все приходить і уходить, а оці моменти з близькою людиною, близькі моменти, вони залишаються в нас в пам'яті, ми їх цінуємо. Ми хочемо тримати їх при собі, в своїй, в своєму серці, в своїй душі. І не треба відмовлятися від цих днів щастя, радості, тому що життя у нас таке складне, сьогодні живемо, завтра хто його знає. Тому не відмовляйте собі в тому, в тому, що вам дуже хочеться, і якщо є така можливість, треба це робити. І робити тут і зараз. Нічого не чекати. Тому що ця поїздка принесе зміни в ваше життя. Щось в вашому житті зміниться. Я бажаю вам змін тільки позитивних, змін тільки на краще. Бережіть себе і один одного.